Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Те, що роблять, наприклад, зробили з Пушкіним, ну, для мене це ненормально.
Це помилка влади, бо це треба робити. У нас навіть є закон всередині України, чи закон, чи постанова якась по поводу декомунізації і прибирання російської та радянської символіки. Тому це вони повинні робити.
Ну, треба, мабуть, їх змінювати, вже знімати, ці дошки.
Це вандалізм, це погано, це не можна робити ні в якому разі.
15 червня 23 року набув чинності закон, який передбачає демонтаж пам'яток, що стосуються Росії, імперіалізму та так званих Героїв Радянського Союзу, які нищили все українське. Проте в Одесі місцева влада цей закон так і не виконала. Як наслідок, за справу взялися самі містяни. То чи правильно чинять активісти, якщо влада нічого не робить?
Мені це дуже неприємно, потому что это наши герои. Я родился в Советском Союзе, сделан в СССР. Это память, которую я с детства знаю, с молодых ногтей, так сказать. Мой отец участвовал в этой Великой Отечественной войне. И те герои, которые <clears throat> были в его время, они и мои герои тоже.
Це, ну, як вандалізм. Якщо чесно, я не знаю, в мене немає чіткої позиції, прямо от, щоб я сказала, треба, не треба. Але, ну, як на мене, треба залишити це ж ну, це пам'ять. Тобто це пам'ять людей, які щось зробили для Одещини.
Пам'ятники, це пам'ятники, вони завжди потрібні стояти. А скільки тим героям років? Вони ж були задалеко, типу, до війни. Ну, я за те, щоб вони стояли.
Чесно, погано. Навіщо їх зносити?
Я військовослужбовець, захищаю державу. Зараз у відпустці. Не цікавлюся цими питаннями. Мені важливо захистити батьківщину.
Влада повинна, звичайно, але, ну, я не знаю, які в них права. Якщо в них є права, то інша річ, а якщо нема прав, то немає.
Отрицательно. Чего? Потому что это память. И историю, мы сами свою историю уничтожаем.
Я вважаю, що це ненормально, це повинна робити влада, так. Влада займається іншим. <laughs> Всі знаємо чим.
Я поддерживал бы их действия, да, но я бы этим лично сам не занимался.
Я з окупації. У нас якби зараз там вони підтримують це все.
Чесно, я не підтримую, але з точки зору історії, да, зарубіжної літератури, тобто тут таке 50 на 50. Все-таки історія – це історія.
Я вважаю, що це потрібно робити, а що того, що це не робить влада, ну це помилка влади, бо це треба робити. У нас навіть є закон всередині України, чи закон, чи постанова якась по поводу декомунізації і прибирання російської та радянської символіки. Тому це вони повинні робити, це їхній проступок. Скоріше за все, там не було фінансування або фінансування банально по карманам розпихали та й все. Ну, якщо це прибирають російські пам'ятки, типу, або радянські пам'ятки, то нормально, типу, ну, хоч це і наша історія, грубо кажучи, колишня, але я не вважаю, що це така історія, яка повинна зараз існувати в умовах нашої держави. Занадто багато, як це правильно сказати, занадто багато горя принесла нам ця вся і російська, і радянська влада.
Декомунізація вона почалася ще з 15-го року. Я вважаю, що це правильно, що ці пам'ятники прибирають. Більшість я би підтримав просто.
Я до цього нейтрально відношуся, тому що я сама одеситка, народилася в Одесі, тому я поважаю свою культуру, свого міста, а все інше, ну, я не вправі судити тих, хто це робить.
А я, знаєте, і не підтримую, і не засуджую їх. Якщо вони хочуть робити, але я думаю, що це потрібно робити влада і якісь спеціальні служби, а не активісти, яких потім забирають, і потім це все в новинах і так далі. Якщо вже вийшов такий закон, щоб прибрати це все, то повинні прибрати.
Ну, я дуже добре відношусь до активістів. Ну, звичайно, що зараз у нас в країні війна, і, можливо, влада не має часу це зробити, бо є питання серйозніші. І я думаю, активісти правильно роблять, але просто те, що їх так пресують, ну, це ненормально.
Ну, я думаю, що треба йти у ногу з часом, що диктує час, йти за часом. Значить, йдемо за змінами.
Активісти, ну, мабуть, правильно, що це роблять. Ну, а те, що їх пресують, це неповага, по-перше, до людей. Як у нас в законі прописано, що людина саме найголовніше, а нічого до цього не дотримується. Мабуть, вони правильно роблять все-таки.
Це вандалізм, це погано, це не можна робити ні в якому разі. Закон, як говорять, як дишло, куди повернеш, то й вийшло. Тому сьогодні такий закон, завтра такий закон, а вандали є вандали, вони завжди є. Усе повинно, ну, якось цивілізовано. Ми ж не якісь там варвари чи хто ми там. Тому і це погано, і це погано. Не треба провокувати людей.
Я так рахую, що всім в міськраду чи в облраду. І тоді туди ці питання задавати, а не людям, правильно?
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.